Добрий день, любі друзі! А вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь» гурток англійської змови «СТА» керівник Шаргородська Зінаїда Семеніна. На попередньому занятті ми з вами почали вчити тему шкільної приладдя «Скоп Саплайс». І так, я у вас запитаю. What, what is this? What is this? It is a textbook. Da? What is this? It is a textbook. What is this? It is a book. What is this? What is this? It is an eraser. What is this? It is a rubber. what is What's this? It's a pen. What's this? It's a pencil. What's this? What's this? It's a шапоне. What's this? It's a руле. What's this? It's a чок. What's this? It's a copybook. What's this? It's a book. Ну, молодці. Так, ще раз відповіть мені на питання. What's this. It's. И what's this? It's a rubber What's this? It's a sharpener Тачилка. What's this? It's a pen. What's this? It's a pencil. What's what's this? It's a textbook. What's this? It's a book. What's this? It's a copybook или it's an exercise book. Вот a chalk. Молодці. Так, а тепер давайте мені розкажете ще раз. Повторюємо. Школа, скул, век, рюкзак, пен, pen, ручка, Pencil. олівець, Pencil кейс, пенал, бук, книга, текстбук, підручник, Eraser. раби, гумка, Шапене. тачилка, плей, глу линійка, лайка, руле, марк, маркер, махе, зошит, копібук, крейдер, чок, дошка, блекбук. Так, Вот зис, а вот зис, Что це? І це блекбук, так? Вот зис, і це блекбук. Так, давайте розказуйте мені, будь ласка, школа, скул, рюкзак, бек, ручка, пен. Оливія олівец, пенсил, пенал, пенсил, кейс, книга, бук, линійка, руле, зошит, эксесайс чи це копибу, гумка ірейзе, ножиці сіс, тачилка шапене, клей глу і дошка блекwoд. Разуміла? Ваше завдання вивчити е, ще раз слова на тему шкільні прилеги та прописати їх порядку. До побачення, Гудбай.